Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво. А що потрібно, наприклад, якщо ви собі купили там, теж як і мені, там бас-гітару, неважно яка модель, Ібанез чи Ям, чи Ямаха, неважно, неважливо. От. Що ж вам потрібно там для того, щоб зручно було грати? Ну, по-перше, сама бас-гітара. По-друге, вам е, потрібен такий ремішок, щоб можна було повісити на е, спину. От. По-друге, вам потрібен чохол для бас-гітари. От. Далі вам потрібен, там вам потрібна колонка для бас-гітари, але спеціальна. От, ще вам потрібен дріт, по якому буде йти звук з бас-гітари на колонку. От, ще вам потрібен медіатор. От, але я рекомендую там спочатку грати на медіа... медіатором, а потім грати пальцями, але насправді пальцями дуже швидко можна навчитися. От, і ще, друзі, вам е, потрібно буде обов'язково робоче місце. От, наприклад, вам потрібно знайти буде якесь місце, де ви там у вас буде стояти там в, колонка, ваша бас-гітара. От, дивіться, я рекомендую, наприклад, як облаштувати місце. Спочатку там, наприклад, поставити стілець, на якому ви будете сидіти і грати на бас-гітарі чи стоя. От, далі поставити там колонку. От, після того там підключити її до розетки. Потім е, вам потрібно буде перш там кабель підключити до е, колонки та до, ба- до бас-гітари. От, як налаштувати потрібно, як налаштувати звук, потрібно всі три перемикачі, які на бас-гітарі, треба їх увімкнути. От, і потім треба буде налаштувати баси. От, треба налаштувати бас, гучність, от, ефект е, і так далі. От, і після того, як ви це налаштували, можете е, з кайфом вчитися грати на бас-гітарі. От.
Друзі, напишіть в коментарях, на якому інструменті ви буд... ви вчитеся чи вже навчилися грати. Ну, я буду вчитися грати на бас-гітарі, мені дуже подобається, як вона звучить. От. Е, Друзі, для мені цікаво подивитися там, на якому інструменті ви будете грати чи вже навчилися грати. От. Я буду грати, вчитися грати на бас-гітарі. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Пишіть в коментарях, на чому ви будете вчитися грати.